Друзі, доброго дня! До вашої уваги електровелосипед фірми FADA FLIT 2. На нього не потрібні права. Ось електродвигун потужністю 500 Вт, акумуляторні батареї тут розміщені під сидінням, 72 вольти, 20 ампер. Досить добрі акумулятори, на ньому на одному заряді він проїде до 55 км. Ось. Колеса. Колеса у нас 2,75 на 12 дюймів. От, колеса такі вже надійні, поширше. Гальма в нього будуть перед та зад дискові і гідравлічні. Вже гідравліка. Амортизація передня та задня. Тобто він дуже м'який в їзді, при тому, що його вага, суха його вага 90 кг, на ньому комфортно їхати. Відчувається він такий, знаєте, впевнений, так тримається дороги. Ось, його вантажопідйомність 165 кг, досить велика. Так? На задній багажник можна розмістити багаж понад 45 кг. Багажники досить великі, з такими бортами. При потребі, якщо вони вам не потрібні, їх можна від'єднати. Тобто не лякайте, що ви будете там по місту їздити з багажниками. Буде потреба, вцепили, поїхали, не потрібно, не ставити. Для кого підійде цей електровелосипед? Він підійде практично для всіх. Якщо для дитини, то подумайте добре, тому що його вага 90 кг. Щоб поставити його на центральну підніжку, потрібно прикласти зусилля. Тому я б все ж таки дивився на легші варіанти, у нас є теж також. Цей варіант більше підійде для, наприклад, хто хоче їздити там в ліс, по гриби, на рибалку. Люди собі тут розміщують різні там ящички, там хтось відро ставить, тому що тут є борти на багажниках, і це дуже комфортно, тут можна різну вагу поставити. От, в цьому плані він досить такий функціональний буде. Так? Так само для тих, хто буде вже більше по місту, наприклад, на ньому кататись постійно, так? Це для тих, хто займається доставкою їжі. Кому просто він сподобався, просто знімаєте багажник, якщо вони вам не потрібні, і ви собі по місту катаєтеся, багажники вдома, буде потреба, вцепили, тут 4 болти і все, немає такого нічого. Тому, в принципі, для всіх, якщо вам подобається візуальна його частина, по характеристикам він досить сильний, тому що на одному заряді проїжджає до 55 км, має акумулятори 72 вольта 20 ампер, так? Тому це якби йому дозволяє це робити. Включає першу швидкість, в нього зразу ривок, тобто відчувається, що він є якби сильний, при тому, що його вага 90 кг, плюс людина може сісти там на нього там 100 кг і ще й поставити якийсь багаж. І це без проблем він це буде витримувати. І саме головне, що його амортизація передня та задня дозволяє комфортно їхати. Ми його тестували на різних таких ямах, на поганій дорозі, він прямо пливе. От, тому що колесо вже більше 12 дюйму і так само ширину має 2,75. Гальма дуже гарні, вони є гідравлічні і дискові, тобто це є теж його перевага.
Заводиться навіть з брелка. От, сіли і поїхали, має сигналізацію.